На дверях колодка, вікна без шибок, а навколо гори сміття. Здавалося б, типова закинута споруда. Але ні, за документами це індивідуальний одноквартирний будинок, в якому до того ж живуть люди. За радянських часів тут була газорозподільна станція, та через небезпечну близькість до житлового будинку її забрали, і приміщення стало складом.
Тут був склад, макулатуру тут збирали, потім пляшки збирали, склотару збирали. І все. А тепер закрилося воно, напевно, два роки взагалі не функціонує.
Приміщення примикає до парку культури і уже давно, як розповідає депутат міської ради Віра Лясковська, впало в око її колегам із колишньої фракції «Пора».
Минулої каденції до мене звернулося пару депутатів, які були дуже активно зацікавлені в тому, щоб її, цю будку, використати як їхнє вже майно під свої потреби.
Прізвища депутатів у документах, зрозуміло, не фігурують, та саме вони у дві тисячі п'ятому році дозволили приватизацію цього приміщення приватному підприємству «Гора», а те продало його мешканцю села Ставчани Пустомитівського району, який одразу ж звернувся у суд і перевів склад у житловий фонд, маючи лише довідку з Б Т І і жодного погодження від міської ради.
Судом встановлено, що позивачем за власний рахунок проведено реконструкцію нежитлового приміщення у місті Львові по вулиці Зарицьких, сім, і на даний час воно використовується як житловий одноквартирний будинок житловою площею тридцять один цілих п'ятдесят чотири сотих квадратних метра за адресою місто Львів, вулиця Зарицьких, сім А.
Пустомитівський суд не лише змінив статус споруди, але й сам присвоїв їй адресу вулиця Зарицьких, сім А. Після цього приміщення вкотре продають. Причому, якщо вірити договору, за смішну ціну у п'ятнадцять тисяч сто дев'яносто вісім гривень. Новий власник за знайомим сценарієм поспішає до суду.
Прийшла вимога від виконавчої служби управління юстиції про те, щоб міська рада надала десять соток із парку культури для обслуговування індивідуального житлового будинку, от, який ми сьогодні бачимо.
Прописаний власник у селищі Шкло, що на Яворівщині. Там має новозбудований особняк, який, щоправда, ділить із великою сім'єю, повідомила його племінниця. А сам господар був у Львові на роботі. Він буде сьогодні чи?
Сьогодні його не буде. Він приїжджає в неділю.
А, він тут не мешкає, та? Він...
Ні, він тут мешкає, але він приїжджає якби в неділю, тому що в нього робота там.
Зустрітися щасливий власник елітного житла у парку відмовився. Телефоном намагався переконати. Те, що зазіхає на зелену зону, питання спірне, бо парк не має затверджених меж. Чи можемо ми зустрітися з вами?
Чому нема потреби? Ну, це парк, такий дуже великий парк. Як, як не який парк? Та парк один з найбільших парків Львова.
Дана територія є парковою. Єдиний момент, що я дуже здивований, що я не був запрошений в судовому процесі, не брав участі.
Постфактум про суди дізнались і в юридичному управлінні міської ради. Кажуть, Пустомитівська Феміда взагалі не мала права братися за справу, яка стосується львівської землі.
І ми підготували апеляційну скаргу. Зараз вона є в апеляційному суді Львівської області на розгляді. До слухання ще не призначені.
Тим часом власник будинку заявив, піде з пікетом під ратушу, якщо йому не виділять землю. А от мешканці вулиці Зарицьких кажуть, якщо він насмілиться залізти у парк, діятимуть ще рішучіше.
То будуть люди виходити з сокирами і з лопатами. І з, ну, зі всім, що колить і ріжить.
Оксана Лобойко, Олександр Бригадир, наш репортер.